Суботній день відрізняється від попередніх на зборі національної команди України, адже сьогодні двостороння гра і в форматі ігрових серій тренерський штаб буде перевіряти готовність гравців. В обід приїхав Максим Таловєров, який приєднався до команди, але поки що він ще не грає з усіма двосторонку, оскільки тільки після дороги і вчора грав за свій клуб. Відтак Максим зараз поки що намотує коло навколо, як ви бачите зараз, стадіону, виконуючи бігову роботу. Ну, вже завтра він зможе приєднатися до тренувань. Ну, а сьогодні у нас цікава двостороння гра, дві команди і всі синьо-жовті. Перерва у грі, то якраз час задонатити на збір для суперлюдей. Разом із Superhumans продовжуємо збирати кошти на протези для наших героїв. І, власне, вже половина коштів зібрана. Треба додати на фінішній смузі для того, щоб зібрати повну суму три мільйони гривень. Відтак долучайтеся за кю ар-кодом і зберемо кошти на суперпротези для суперлюдей. Дуже напружене у нас протистояння. Молодша команда ж ніяк не поступається умовно основній команді. Однакова кількість моментів, дуже цікава інтенсивна гра. Ну що ж, треба сказати, що до цього моменту повністю команда прийшла в однаковій формі, тому боротьба за місце в основі триває. Арсеній, етап підготовки з національною командою дуже цікавий. Поділися враженнями.
По-перше, хочу сказати, що це безцінний опит для будь-якого молодого гравця потренуватися з такими гравцями з національною збірною. Тому ми всі дуже раді, кого покликали з молодіжної збірної. Так що все добре.
Правда, ну і це також ви вже із певним набутим знанням поїдете зараз до молодіжки, адже у вас робота продовжується так само.
Так, тому що що в молодіжці, що в національній практично однакові стилі, однакові речі, які ми повинні робити на футбольному полі, тому ми працюємо, прогресуємо і дуже сподіваємося на хороший результат молодіжці.
Сьогодні такий цікавий момент тренування, це двостороння гра, звичайно, зі своїми часовими відрізками. Зрештою, ви сьогодні дуже гідну опозицію давали хлопцям, умовно основним.
Були деякі моменти, але результат такий, що ми програли, тому, можливо, зіграв досвід тих футболістів, які грали проти нас.
В будь-якому разі, думаю, що ви також налаштовувалися якось, тому що це тренування тренуванням, але кожна ігрова серія, це десь чистолюбність також грає.
Так, дуже завжди хочеться перемагати, але не сьогодні. Сьогодні не вийшло.
Нічого, головний результат буде все одно на полі, коли буде грати молодіжка, коли буде грати національна команда. Тому, в принципі, основне – це ось наслідок цієї роботи. А наслідок роботи, в принципі, позитивний. Так? З кожного тренування виходить із набутим знанням.
Так, дійсно, завжди хочеться прогресувати, а в такому колі футболістів та тренерів ти робиш це набагато швидше.
Уже завтра ви залишаєте розташування національної команди. Що побажаєте старшим хлопцям?
Тільки перемоги та виходу на євро.
Будете дивитися, вболівати?
Звісно.
І ми так само будемо вболівати і за молодіжку, тому що в молодіжки великі справи і попереду насичене літо так само.
Так, літом буде Олімпіада, тому ми теж готуємось, сподіваємося на хороший результат.
Георгій, ну сьогодні такий етап підготовки, двостороння гра, ну, в принципі, було багато ротації, десь якийсь певний момент фіналізації, можливо, якогось етапу підготовки, молоді вже завтра їдуть. Як твої враження від сьогоднішнього тренування?
Хороша, інтенсивна двостороння гра була. Е, якраз хотіли відпрацювати те, що планували. І я думаю, в нас якраз це і вийшло. Це, напевно, е, фінішна підготовка до матчу з Боснією.
Ну, власне, ще е, буде, мабуть, якісь ще підготовки, прийдуть хлопці, це вже ще буде робота. Сьогодні було багато ротацій, кожного разу там е, з'являлися інші партнери. Наскільки, скажімо, особисто тобі було складно, бо хлопці змінюються, наприклад, десь треба підлаштовуватися. Чи тут важливо все ж таки модель гри, і вже ті, хто заходять, нові мають підлаштовуватися?
сто відсотків всі відштовхуємося від моделі гри. Всі мають розуміння, що треба робити на футбольному полі, тому нема різниці, хто, хто грає. Будь-який хлопець, який заходить у гру, все розуміє, тому з цим немає ніяких питань і проблем.
Так, безумовно, підготовка ще буде тривати, ще будуть награвання, але е, на, на твою думку, на даному етапі, як саме команда готова?
Ну, ми маємо ще декілька тренувань, і я думаю, що будемо готові якраз до двадцять першого числа на сто відсотків.
Звичайно, це лише тренування, але навіть під час тренування випадає така нагода зі штрафним ударом, і ти виконав його класно, в дев'яточку поклав.
Так.
Зразу так вирішив, скажу чесно.
Так забити? Ну, так вийшло. Я ж не можу кожну, кожен удар бити в дев'ятку.
Щось Нещерет тобі сказав е- з приводу цього після гри.
Так, сказав, що він не очікував.
Такого. Ну, власне, там був ти і Олександр Зінченко, коли ви. Е, ну, але ти встановлював м'яч, ти одразу вирішив, що будеш бити, так?
Та ні, я підійшов, там і Коля Шапаренко був, і я просто підійшов, вони спитали, хочеш пробити, я кажу, та я проб'ю, і все.
У нас дуже інтенсивна робота, тому не так багато часу залишається, щоб потім ще допрацьовувати, але видно, що навіть у тренувальному процесі ти свій момент хапаєш. Якщо є штрафний, ударчик виконується.
Ну, я сподіваюся, що в наступних матчах вже офіційних буде така нагода ще раз.
Українська асоціація футболу.